Вітаю вас, друзі! Мені закортіло зробити відео із цікавими знахідками не тільки у Red Dead Redemption два. У багатьох іграх ви можете знайти багато відсилань до фільмів, інших ігор і просто жартів від розробників. У цьому відео я зібрав такі у грі Кіберпанк. Можливо, щось ви вже бачили, а можливо і ні. Заздалегідь дякую за вашу підтримку, влаштовуйтесь зручніше і приємного перегляду. Це десять крутих знахідок у Cyberpunk двадцять сімдесят сім. Усі полюбляють котиків, і у грі ви можете знайти собі домашню тваринку. Для цього вам потрібно прибути ось у це місце на мапі. Біля одного із гаражів ви знайдете їжу для кота. Тепер вам потрібно повернутись до апартаментів головного героя і пройти далі по коридору. Тут ви побачите маленьку тарілку, у яку можете покласти знайдену раніше їжу. Тепер повертайтесь до квартири і відпочиньте двадцять чотири години. Після цього повертайтесь назад і ви побачите котика, якого заберете до себе, і він буде тепер постійно у вас удома. У багатьох іграх ви можете знайти кімнати розробників, і Кіберпанк не став виключенням. Якщо ви прийдете ось у це місце, ви знайдете двері, які зачинені на кодовий замок. Коли відкриєте їх, потрапите до кімнати розробників. На перший погляд тут немає нічого надзвичайного. Ви можете сісти на диван та увімкнути телевізор. На ньому будуть фотографії цих самих розробників, а поряд Джонні Сільверхенд буде грати вам на гітарі. Цікаве місце, у якому можна відпочити після довгої гри. Ось у цьому місці ви можете знайти відсилання до джі ті ей San Andreas, а саме до місії, де ви разом із Біг Смоуком повинні прямувати за потягом на мотоциклі та вбивати членів іншої банди.
На цьому місці ви можете знайти мотоцикл та два тіла. Коли обшукаєте одного із них, знайдете цікавий діалог цих двох хлопців. Одного звати Little Smoke, а другого Джей Сі. На жаль, у цих хлопців точно не вийшло виконати завдання. Далі буде багато відсилань до фільмів, але від цього вони не стають менш цікавими. У грі ви можете знайти цікаве відсилання до фільму «Той, що біжить по лезу». І одразу хочу сказати, воно не одне. Найцікавіше ви можете знайти ось у цьому місці. Вам потрібен цей готель. Заходьте усередину і піднімайтесь нагору. Коли вийдете на дах, побачите, що на вулиці почався дощ. І тепер, коли пройдете трохи далі, ви побачите чоловіка, який сидить із пташкою на руках. Така сама картина була у першій частині фільму.
Я бачив таке, що вам, людям, і не снилося.
Також є щось на кшталт меморіалу, і тут ви знайдете фрази, які були у фільмі. Дуже цікава знахідка, і така гра не могла обійтись без відсилання на такий культовий фільм. Багато хто дивився фільм «Індіана Джонс і Королівство Хрустального черепа». Там, до речі, знімався Гаррісон Форд, який грав у фільмі «Той, що біжить по лезу» у першій і другій частині. Був епізод, де сам Індіана врятувався від ядерного вибуху у холодильнику. Так, розробники гри не забули про цей фільм і додали відсилання. Ось у цьому місці на мапі ви знайдете холодильник, у якому буде тіло із капелюхом, і поруч буде хрустальний череп. Але на відміну від фільму, тут вижити у холодильнику не вдалося. Ще одне відсилання до цікавого фільму ви можете знайти у квартирі головного героя. Якщо ви зайдете до туалету, то побачите три мушлі. Це відсилання до фільму «Руйнівник» із Сільвестром Сталлоне та Уеслі Снайпсом. Там також була кумедна сцена із трьома мушлями.
He doesn't know how to use the three seashells.
Він не знає, що робити з раковинами.
У одній з частин міста, а саме ось тут, ви можете знайти відсилання до фільму «Гаррі Поттер». На будинку ви знайдете напис дев'ять та три чверті. Так само називалась платформа, яка вела до потягу у Хогвартс. У самому фільмі треба було пробігти через стіну. У грі розробники трохи пожартували, і тут ви можете побачити кривавий слід і вказівник, куди треба бігти. Одразу скажу, що у грі ця стіна очевидно не веде до потяга і у школу чарівників. Для того, щоб знайти наступну знахідку, вам потрібно прибути ось у цю локацію. Тут ви знайдете відсилання до другої частини фільму «Термінатор». Коли ви прибудете на місце, ви можете знайти розбитий мотоцикл, мертвого робота та мертвого хлопця. Також ви знайдете дані з цікавими іменами. Уся ця картина дає нам зрозуміти, що це сто відсотків відсилання до фільму «Термінатор два». Наступна знахідка відсилає до багатьох різних персонажів. Побачити це ви можете у фоторежимі. Коли ваш персонаж змінює позу, ви побачите відсилання, наприклад, до Sailor Moon, лицаря із гри Dark Souls, а це, як на мене, схоже на позу Нео із фільму «Матриця». І ще дві ось такі цікаві пози, які відсилають нас до легендарного мему. Ось у цьому місці ви знайдете відсилання до гри Fallout. Коли прибудете на місце, побачите знайомі двері. Ті, хто грав, знають, про що я. Правда, тут немає ніякого бункеру, а просто хтось майстрував такі ось двері. Також поруч буде декілька трупів і більше нічого особливого. Ось така цікава знахідка і невеличка згадка про легендарну гру. Друзі, я хочу подякувати вам за перегляд. Якщо відео вам сподобалось і було корисним, підтримайте його вподобайкою і підпишіться на канал, це дуже допомагає його розвитку. Дякую. У мене на каналі є дуже багато цікавих відео, обов'язково подивіться, впевнений, вам сподобається. Ну а я, як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.